Війни за реальність сталася особливій нагоді на реальній війні. Так автор книги зустрічає нас з першої сторінки. І справді, кожен з нас відчув вагомий вплив соцмереж та інформації з початком війни, коли Росія почала проти нас не тільки повномасштабну війну, а й інформаційну. Про що ж сама книга? Книга про те, як боротися за реальність у світі фейків та неправдивої інформації. Дмитро на власному досвіді, як і дипломата, як і того, хто працював з інформаційною сферою та комунікаціями, старається нам розповісти ті методи, які він особисто для себе вибрав, щоб боротися з фейками і правдою. Ну, для прикладу, можемо взяти одну з перших його історій в книзі, це те, як він працював в посольстві в Австрії, коли була помаранчева революція, і автор запевняє, що він був прихильником помаранчевої революції, і він читав українські ЗМІ, і в чому ж, так скажемо, прикол цієї ситуації в тому, що він читав українські ЗМІ, які були на чиємусь боці, хтось на боці помаранчевих, хтось на боці Януковича. Він споживав всю цю інформацію, і в нього складалася дуже негативна картинка того, що відбувається наразі в країні. Натомість його іноземні колеги, вони також цікавилися цією ситуацією, але вони були в іншому інформаційному просторі, вони споживали новини західних медіа, які писали сухі факти. Ця книга буде корисною не тільки комунікаційникам або журналістам, а й загалом кожному, хто існує в інтернеті, тому що, прочитавши цю книгу, вам стане зрозуміліше багато чого в інформаційному просторі, як, для прикладу, новини, які пишуться, так і просто інформаційні меседжі деяких, так скажемо, блогерів. Автор Дмитро Кулеба дуже гарно в книзі розповідає, що і як працює, бо він це розповідає з власного досвіду. Ну і говорячи про комунікації, він не міг і не обійти соцмережі. До соцмереж автор, розповідаючи в своїй книзі, відноситься не дуже позитивно. Він стверджує, що інформаційні війни якраз ведуться в сучасному світі через них. І за думкою автора, він вважає, що соцмережі вони занадто вседозволені, і через це вони розпещують споживача, і споживач піддається легкому впливу. Для прикладу, він наводить інформаційної війни, це скандал з Фейсбуком, який ставався під час президентських виборів Трампа, і коли цей скандал розкрився, то Фейсбука впали всі акції, тому що Стало відомо, що Facebook підтримував Трампа та видавав. Автор вважає, що інформаційна війна або ж війна за реальність – це те, як ви інтерпретуєте факти та доносите їх до аудиторії. В чомусь він правий, адже навіть зараз можна побачити багато прикладів, коли одна й та сама інформація по-різному інтерпретується і виходять два зовсім різних результати. Протягом своєї розповіді автор розповідає дуже багато про свою роботу дипломатом, комунікаційником і так далі. Це дуже цікаво читати, якщо чесно, тому що люба інформація, вона стає цікавішою, коли вона обґрунтована якимось особистим досвідом. Так є в цій книзі. Вона легко читається, автор старався писати короткими реченнями та зрозумілими, тому що, як я вже зазначав раніше, ця книга підійде будь-кому, хто хоче свідомо споживати інформацію в інтернеті. Якщо підводити короткий підсумок, то я вважаю, книгу варто прочитати, тим більше в нашій спеціальності, журналістиці, бо все, що в цій книзі, воно напряму відноситься до нашого фаху. Політика, інформація, те, як її споживати, те, як правдиву інформацію доносити, все це є в цій книзі. В цій книзі навіть, скажімо так, зазначається тема критичного мислення. Вона не те, що потрібна нашому фаху, вона потрібна будь-кому, ця тема. Тому раджу всім прочитати цю книгу і хотів би прочитати цитату, яка запам'яталась мені найбільше: «Не програти – це теж перемогти». Автор так описує нинішню ситуацію України, що ми вже в виграшній ситуації тільки через те, що ми не програли, але потрібно йти далі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!